Всім кота. Історія в нас розпочалася в минулому році, коли нам підкинули троє кошенят. Це був Сіріус, був Оріо і був Блек. Ну, Блека на базі немає, десь пізніше попадеться на очі, покажу. Це Аліса, сусідська кішка, яка приходить перекусити. Ну, ми їх взяли під опіку, годували їх, розважали, вони підросли, благо це були котики. Ну, вони нам потихеньку почали приносити масу задоволення, хоча я не дуже долюблюю кішок. А в цьому сезоні історія повторилася. Хтось дуже добрий підкинув нам ще троє кошенят. Їм вже місяць. Думали ми довго, що робити з ними, але все-таки наважились і вирішили залишити. І так, це у нас Меган, це у нас Сьюзі, це у нас Марс. Марсик. Кс. Це у нас Марсик. Вони вже, звичайно, підросли. Ми їх пролікували від бліх лишаїв, відгодували. І у нас тепер з'явилося шестеро підопічних. Ну і ще, звичайно, плюс залітні, які приходять чогось смачного перекусити. Потихеньку будемо розказувати вам якісь смішні історії про наших котиків. З вас лайк та підписка. Це ви їм допоможете. І вони будуть вам надзвичайно вдячні. О, підтягнувся Блек. Блекончик, іди сюди. А Блек набрався лишая у малишів. Блек у нас майже не живе. Він десь собі самостійно виживає, тому що в нього вже виросли каштани, і він вже нормальний пацан. Значить, старшим у нас вже десь близько півтора року, меншим, ну, важко сказати, звичайно. Ну, я думаю, десь місяця зо чотири, може, може менше, так як я не дуже в цьому орієнтуюся. Значить, старші у нас це все котофанчики, молодші Марс це у нас пацан, а Сьюзан і Меган у нас кішечки. Тому потрібно буде щось з ними робити, щоб вони Не зробили нам поповнення, і ми не перетворилися у тих людей, які нам їх підкинули.